Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було. І за це ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народилось два немовля, це дівчинка і хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я їм, батькам і нам всім мирного неба над головою. Також сьогодні провів нараду з начальником освіти, з директорами школ, вчителями початкових класів, ну і з батьками, і батьківським комітетом. Сьогодні дуже важливе питання, як ми будемо займатися в школах, а, звісно, особливо важно першачки, як будуть вчитися першачки. Дуже багато різних думок, ми з ними розбираємося, залучаємо думку і батьків, і вчителів, і щось хочемо зробити, щоб було всім підійшло. Всім, звісно, не підійде, але будемо вибирати саме оптимальні варіанти. Також хотів би сказати, до мене поступило много телефонних дзвонків. Всі питають і кажуть, що там пройшов слух, що хто не буде там займатися, або там якийсь час, то за кордоном, і будуть відчисляти із школи. Я скажу так, ніхто нікого не буде відчисляти з школи. Якщо там є які проблеми, ми повинні розуміти, що сьогодні війна, і кожен повинен йти на зустріч друг другу. Якщо там потрібні якісь документи за кордон, всі документи директора школ знають, і вчителі знають, будуть предоставлятися з мокрими печатками, все буде. Якщо хтось з батьків захоче забрати дитину з школи, звісно, зі школи будуть забирати тільки по заявам батьків. Я думаю, що все зрозуміло. І хто знаходиться за кордоном, і хто знаходиться у нас тут, тобто ніхто дитину зі школи не відчислить. Все, це крапка, розумієте, так буде. Сьогодні я був на виїзді, всі у нас знають, це не є секретом, що порт наш працює і, звісно ж, до нас поїхало вже багатько большегрузів. Да? Я вже казав, що ми сьогодні проблема та, яка була в мирний час, зараз от вона опять вернулась. Це, ну, не сказати добре, що багатько машин, але порт запрацював. Наскільки мені відомо, людей визивають уже на працю, люди працюють, а це заробітні плати, а це налоги, і це дуже добре. Но ми маємо сьогодні проблему. Проблему яку? Це невелика проблема. Ну да, стоять машини на обочинах, всі не можуть прийняти їх в порт відразу.
Треба установити мусорні ящики, или там баки, як вони називаються, десь людям дати води. Ми вже сьогодні вже організували, тому що коли ми спілкувалися з водіями, вже говорять, там 3 дня стоїмо, води нема. Сьогодні вже воду завезли людям і будемо давати там раз в день чи два рази в день, водовозка буде привозити, мусорні баки, ну і, звісно, кудись треба сходити там в туалет. Це нормально, ми всі це розуміємо. Підприємства, які знаходяться вздовж дороги, ми їх всіх попросимо, щоб максимально оказали нам допомогу. Ну і ми розуміємо, що треба, щоб мусор вивозили, все. То теж хочу сказати, що на сьогоднішній день тримаємо під контролем, працюємо, робимо свою справу, і комунальне підприємство, Автодор. Я вже сьогодні казав, що були біля ІВТ, там є і мусорка, там людей пускають там руки помити, будемо так казати. Ну, праця організована. Зараз організуємо ще в порту за допомогою порта і підприємств, які приймають це зерно. Так що будемо працювати, будемо робити. Ну, це наша справа. Це робота комунальних підприємств в штатному режимі. Також хотів би вам сьогодні всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, наскільки це можливо. Сказати вам всім до нових зустрічей. У нас все будет хорошо.